Хтось із чотирилапих на таких форумах вперше, для когось це ще одна нагода підтвердити чемпіонський статус. Шестирічний дар на полюванні з кількамісячного віку. На виставці пес гордо представляє породу західносибірських лайок.
Тримає хорошо сікача, дуже хорошо. Впевнено тримає на дистанції, але ходу йому не дасть. Ну, не зря він має всі дипломи тільки в одиночних виступах. Йому нема різниці, вольєр чи ліс. Ну, в лісі він дуже, дуже далеко ходить, але цепляють GPS-ошейник і знаходжу його за 12 кілометрів, за 15.
На місцевості обладнали 4 ринги, де окремо виступатимуть лайки, гончаки та хорти, лягаві та спаніелі, а також норові собаки. Серед 98 учасників, яких зареєстрували організатори, є як уже досвідчені мисливці, так і ті, хто за віком лише починає вивчати правила поведінки на полюванні. Але для кожного господаря саме свій пес найкращий.
Кожен власник мисливської собаки поважає свою собаку. Тобто ми те, що привчили, ми те і любимо. І незалежно від того, чи вона породіста, чи вона не дуже породіста, ми любимо їх всіх на світі.
Це біглі, це малі гончі. От ми приїхали на виставку. Перший раз, фактично, вона ще маленька, так рік зараз їй. От, і будемо пробувати свою участь, будемо брати участь. А так вона, в принципі, по декорації, тобто в класах КСУ, то вона є юний чемпіон України і Білорусі вже.
Подружжя Абрамчуків з Ковеля привели домашнього улюбленця в останній момент перед відкриттям. За столиком реєстрації довго вагалися, на який же ринг відправити єдиного на виставці золотистого ретривера.
Собака друг, собака поводир, сама, як сказати, дружелюбна. Золотистий ретривер мало знають, а в основному лабрадорний називають. Третій рінг направили туди, там, до лягавих.
Коротка церемонія відкриття виставки, а далі все найцікавіше за канатами рингу. Малопомітне для стороннього глядача не залишиться поза увагою експертів.
При русі трошки по шерсті, ноги трошки повинні бути більш плотно прилягаюча шерсть і локотки наружу при русі. І перша собака незначна прослежена на спині, як вона йде в русі. От, дві собаки, перша оцінка дуже добра, третя оцінка добра.
Для кожного з чемпіонів у рингах організатори приготували дипломи та кубки. А спаніель ковельчанина Романа Яцева у бест-ринзі став абсолютним переможцем виставки. Голова обласного осередку Федерації мисливських собак України Ігор Жмурко, вихованці якого теж виграли декілька кубків, зізнається, перша за часів незалежності виставка у Ковелі вдалася.
На таких виставках визначаються кращі представники мисливських порід собак, які в дальнішому повинні використовуватись у племінному розведенні. Звичайно, робочі якості вони оцінюються в різних випробуваннях, змаганнях. Вони у нас вже По різних породах в цьому році пройшли 6. Плануємо ще ряд заходів.
А попереду на мисливців чекає Кубок Полісся для норових собак у Шацьку.